Батареї і стояк гарячий. Ось, але питання, чи надовго. Якщо стояк залишиться, тоді все добре. А якщо не залишиться, значить це погано. Щас, треба адаптуватися. На стандарту свій барабан. Ще одну пулечку видаш? Не видаш, да? У нас тяжі злилися. Таля, ти диви, а? Ти диви на нього. Ну, а що там, ніхто не хоче допомогти? Я в шоці. Я тупо в шоці цих типів. Це я вообще поїхав в стандарт. Нахер, короче, тут допомагать. Пойду на горку постою, покидаю. Охренеть, тип. <laughs> Я провів сьогодні весь день зі стояком, розумієте? Ось так от такі справи. Так, я щас пропустив коментарі, щас я.
Сайк 50 гривень на каву.
Дякую, Сайдекс. Хати вниз і що? І що я зроблю? Ніфіга я не зроблю. Мені Action X просто накине і плюне в мене, і мене немає. Ну, А поїхати забрати. Ну я А теж. Хоча що, може трішечки отак катнути? Що ставив, він не заграв, я тоді поставлю. Блін, броня не пробита, ну як так-то? Він дасть мені проїхати? Да, дає проїхати. Цікаво, мені дадуть за очки захвата плюсик чи не дадуть? Йоп твою наліво, де ж ти взявся, тіп? Тіп, хто ти такий? Там К-91 чекає на мене, 100%, да? Фух. З'їла акула. З'їв К-91. Оце ти їх розкатав майже.